І так, ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на тему призма. Дякую, що ви з камерами, ті, хто з камерами. Толя Кабак, ти де? І так, ми з вами не так багато встигли розв'язати, але дещо встигли. Я скидувала вам в групу завдання, можете вперед розв'язувати. Номер третій стосується просто прямої призми, в основі якої лежить прямокутний трикутник. І там у нас замість чисел так звані параметри. І так, навіть якщо в нас в основі лежить прямокутний трикутник, ми його зображуємо як довільний трикутник. Просто вважаємо, що ось цей кут буде прямим. Так, всі точки вниз опускаємо на одну і ту ж саму кількість клітинок, на 6. Тут теж у нас прямий кут. І так, А, С, Б, А1, Б1, С1. Тепер дивіться, в основі лежить прямокутний трикутник з гострим кутом альфа. Бічна грань, яка містить гіпотенузу, це А, А1, Б1, Б. От проводимо діагональ цієї бічної грані, провели діагональ грані, тобто діагональ прямокутника. Давайте так, С1 тут не дуже зручно розташовано, я ось тут напишу С1, ось так. Нахилена під кутом бета до площини основи. Ось цей кут. Вам треба знайти площу бічної поверхні. Тобто тут просто не правильна вже призма, а просто пряма призма. Дано А, Б, С, А1, Б1, С1, пряма призма. Так, кут АЦБ 90 градусів, кут САБ альфа, кут А1БА бета, АБ дорівнює С маленьке. І знайти треба площу бічної поверхні.
Так, а ну давайте почнемо з формули. Так, Толя, чому без камери? Так, Єгор без камери, от давайте з Єгора і почнемо. Єгор, слухаємо тебе. Ти з нами, Єгор?
Я с камерой.
З камери, ну, зараз бачу, то було чогось висвітилось, що ти без. Так, Єгор, а площа бічної поверхні для прямої призми, яка формула у нас?
М,
Периметр основи,
Периметр умножить на...
висоту, так?
Да.
Ми не знаємо ані периметра основи, нам відомо тільки ось це. Це, і висоти ми теж не знаємо. Як ти вважаєш, як це все знаходити? З якого трикутника треба починати? Дивіться, нам дали, грубо кажучи, довжину сторони лише ось тут. І кут дали, а цей трикутник який? Прямокутній. Ви ж можете з трикутника А1, АБ знайти АА1, це буде ваша висота, і знайти АБ, це буде гіпотенузою, так? Основи. Тобто одну сторону основи ви вже будете знати. Знаючи АБ і кут альфа, знайдете АС і БЦ і знайдете периметр. Тобто з якого трикутника треба почати? З трикутника А1, АБ. Він прямокутній. Єгор зараз мені нагадає, як знайти катет АА1. Те, що він прямокутній, ми ось так описуємо. І тепер знаходимо АА1. Це катет, так? Катет якою дією шукаємо? Множенням чи діленням? Єгор? Катет шукаємо множенням.
Я не помню.
Запам'ятайте, гіпотенузу діленням, катет множенням. Якщо катет протилежний, то приставки ко не буде, тобто синус чи тангенс. Якщо через гіпотенузу, тангенса не може бути, тому відому нам сторону гіпотенузу множимо на саме синус кута Б і підставляємо, це буде С синус бета. От це вважається вже якби відповідь. Ось ми знайшли нашу висоту, це наша висота. Да? Також знаходимо АБ. Погано, що не пам'ятаєте, бо це потрібно буде в кожній задачі. В 11 класі, ну не в кожній, ну в кожній другій, скажімо так. Вміння розв'язувати такі задачі. Так, тепер, Єгор, дивись, АБ – це теж катет, ти його шукаєш через гіпотенузу і гострий кут. Тобто це теж тригонометричні співвідношення, катет шукаємо множенням. І так як він вже прилеглий, то не на синус множимо, а на що?
На косинус.
Косинус.
Прилеглий косинус. Треба це вивчити. Це косинус бета. Це наша гіпотенуза. Ось кому важко дивитися на цей трикутник і сприймати його як прямокутній, деякі роблять виносне креслення. АБ – це в нас С косинус бета. Дивіться, давайте перемалюємо. Це АБ. Вам відомий кут А. Треба АС і БЦ знайти для периметра. Тобто з трикутника АЦБ в ньому кут С 90 градусів. Знов знаходимо АС і БЦ. От дивись, Єгор, і АС і БЦ – це знов катети. Катет шукаємо множення. Гіпотенузу шукаємо ділення. Вам відомо, як і в минулій задачі, гіпотенуза АБ. На що треба помножити, якщо катет А – це прилеглий? Приставка «при» пов'язана в тригонометрії з приставкою «ко», на косинус, так? Косинус кута А. Так, а Б це тоді що буде? Єгор, а чого ти вимикнув звук? Я тебе запитую.
Б це
Давайте так, А це АБ, ось ми знайшли. Це С косинус бета і помножити на косинус альфа. Так, а Б це АБ помножити на що? Це Б протилежний катет, тому на що множимо?
На синус.
Так, АБ це С косинус бета і множимо ще на синус альфа. Це спростити ніяк не можна. Ну, тепер знаходимо периметр основи. Це сума всіх трьох сторін. АБ це С косинус бета. АС це, давайте так, С косинус бета, косинус альфа. І БЦ це С косинус бета, синус альфа. Можна тут щось спростити? Ну, додати ми це не можемо точно, але можемо винести за дужки спільний множник. Єгор, який?
Косинус
Це косинус бета, да? Це косинус бета.
бета, да.
Що залишиться від першого доданку? 1 плюс. Від цього ти це винес, що залишається?
Косинус альфа і від цього синус альфа. Це все спростити ніяк не можна. Немає таких, хто вважає, що можна? Дуже сподіваюся, що ні. І площа бічної поверхні, що це буде? Периметр основи, ось він наш, помножити на висоту. Ось вона. Давайте я висоту спереду напишу. Це синус бета помножити на це косинус бета і помножити на дужку 1 плюс косинус альфа плюс синус альфа. Взагалі це можна спростити, і ось як. Дивіться, це на це буде це квадрат. А от добуток синуса і косинуса одного і того ж кута. Це треба згадати формули тригонометрії. Пам'ятаєте, була в нас така формула. А синус помножений на косинус одного і того ж кута – це половина синуса подвійного кута. Це вважається, що ви повинні спростити. Якщо ви не спростили, то це помилка. Множник 1 друга я пишу тут, і це буде синус, ну в даному випадку не альфа, а 2 бета. Так? Ну, а це все так і переписала. Це була задача з параметрами і відповідь. В чому вимірюється? Тут же немає сантиметрів там, чи метрів. Пишуть квадратних одиниць. І відповідь ви переписуєте ось цей вираз. Так, добре, давайте візьмемо четвертий номер. Можна стирати, діти?
Ні, зачекайте.
Первую половину можно, а вторую сейчас дописать надо.
Так, давайте першу половину я стираю вже, так? Там схожа ситуація, трикутня призма, але вона вже не прямокутня. В основі не прямокутник, не прямокутній трикутник лежить. Номер четвертий. І так, давайте швидше, щоб ви разом з нами розв'язували і встигли ще.
Який номер зараз буде?
Номер четвертий з того ж листочка. Так, нам дана правильна призма. Раз вона правильна, в основі який трикутник лежить? Правильний, тобто рівносторонній. Периметр основи нам відомий, він дорівнює 30 сантиметрів. А тепер до вас питання. Якщо призма правильна, що ви можете сказати про бічні грані? Вони які між собою?
Вони рівні будуть, так? Бо висоти всі рівні, і це будуть рівні прямокутники. Так ось вам сказано, що периметр бічної грані, от можна обрати будь-яку, я, наприклад, оберу ось цю. І так, периметр BB1, C1C дорівнює 48 сантиметрів. І треба знайти площу бічної поверхні і площу повної поверхні. От формула у нас ця залишається, площа бічної така ж сама буде, так? Так, ви не встигаєте, мабуть, да? Давайте я зачекаю, бо я просто стерла щось і не малювала наново. Вона не складна, ця задача дуже простенька. Так, зробимо креслення. Скажіть мені, будь ласка, коли вже можна почати? Андрій Гума, давай ти спробуєш розв'язати. Можна стирати, діти, ось це? Відповідь. Да?
Да, можна стирати.
Андрій, ти нас чуєш?
Да.
Так, тобто дивіться, у вас є правильна трикутня призма, відомий периметр основи і периметр бічної грані. Треба знайти S бічної, S повної. Ну, S бічної формули є в нас на ЗНО, а S повної немає, але пам'ятаєш, чому дорівнює площа повної поверхні?
М.
Це площа бічної плюс дві площі основи, бо вони рівні. Це площа всіх граней, так? Тобто це S бічної, яку ми, ну, знайдемо, так? Плюс дві площі основи. Ну і площу основи ми сьогодні вже згадували, площу рівностороннього трикутника. Для цього треба знати формулу. Так, тепер давай міркувати. Тобі дали периметр основи. Що ти можеш знайти?
Ну, треба,
Периметр основи – це?
треба знайти висоту.
Так, треба знайти висоту. А для цього давай подумаємо, навіщо тобі дали периметр основи. В основі лежить рівносторонній трикутник. Всі три сторони рівні, тому як знайти кожну сторону?
Ну, поділити на 3.
Так. Периметр поділити
Це буде 10.
на 3, це буде 10. Так, добре, дивіться, ось це ми знаємо. Що нам ще дали? Ну, до висоти ми поки що не дібралися. Ще ми знаємо, що периметр бічної грані, тобто це С1, Б1, Б, а чим буде бічна грань?
Висотою.
Ні, висотою буде бічне ребро, а бічна грань буде прямокутником, так?
Ну, не грань, а бічне ребро.
Прямокутником. Так ось периметр бічної грані 48. От дивись, ось ці дві сторони по 10. Як знайти висоту?
48 мінус 20 і поділити на 2.
Да, молодець.
Це 14.
Діти, я думаю, що це зрозуміло. Значить, можна так відразу написати. H дорівнює BB1 і дорівнює периметр мінус 2 помножити на B, це поділити на 2. Кому це не зрозуміло і треба це пояснити. Ну, не соромтеся запитати. Якщо не зрозуміло, давайте я поясню. Бо це така дуже простенька і стандартна для НМТ задача. Все зрозуміло?
Можна пояснити, будь ласка?
Ще раз пояснити. Дивись, Даш, в тебе ось ці дві сторони рівні і ці дві сторони рівні. Це 10 і це 10. Периметр – це сума всіх. Якщо ти від периметра віднімеш дві сторони BC, в тебе буде сума ось цих двох сторін. А так як вони рівні, то цю суму треба поділити на 2. Тобто, якщо ти від периметра віднімаєш 2 BC, в тебе буде дві висоти. І ти ділиш на 2 і отримуєш одну висоту. Так зрозуміло?
Зрозуміло, дякую. Так.
Так, і це буде 14. Так, Андрюш, значить, S бічної вже знаходимо. Що це буде? Формулу ми написали, тому можна 14.
30 умножить на 14.
Так, скільки це буде?
Это 420.
Сантиметрів квадратних. Так, а тепер тобі ще треба S основи знайти. В основі що лежить, якщо призма правильна?
Правильний трикутник.
Рівносторонній трикутник, яка формула площі?
Я не помню. Сторона корень из 3 на 4 поделить
А ми сьогодні. А квадрат коренів з 3 на 4 ми ж сьогодні використовували вже, так?
на корень.
Так, підставляємо. А це в нас 10, тобто 100 коренів з 3.
100 корней из 3 поделить на 4.
І це буде 25 коренів з 3, так? Так, і тепер підставляємо S повної, це S бічної, це 420, плюс 2 на 25 відразу перемножимо 50 коренів з 3. Можемо ми це додати?
Нет.
Ні, так і залишаємо. Оце задачка була вже більш простенька, так? І так, відповідь 25 коренів з 3 сантиметрів квадратних, крапка з комою 420 плюс 50 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Так, далі, діти, я вам можу скинути завдання, але давайте так. Ну, щоб я не скидувала, просто запишу. У нас є пряма призма, в основі якої лежить рівнобічна трапеція. Як її намалювати? Ну, зображення трапеції теж є трапецією, нехай це буде номер 5. Щоб ви її якось там не крутили, я рекомендую просто звичайну трапецію намалювати. Ну, наприклад, 3. Так, тут так. Просто всі вершини опустити вниз на одну і ту ж саму кількість клітинок. Ну, наприклад, от там деякі діти, хто надсилав мені конспект, хто без камер був, я бачу, що ви не рахуєте, по клітинкам прямо рахуєте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ось точка буде, так? І тут так само. Ось це ми не бачимо. Трапеція рівнобічна. Проводимо відразу висоту А, Б, С, Д, К, А1, та що ж таке? Б1, С1, Д1. Так, пишемо умову. Це вже не може бути правильною призмою, бо правильних трапецій не буває. Да? А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Це пряма призма. Так, що нам відомо? Що АБЦД – це трапеція.
Що БЦ паралельно до АД, що АБ дорівнює СД, що це рівнобічна трапеція, БЦ 10, АД 18, висота 3 і бічне ребро призми дорівнює 5 см. Треба знайти площу поверхні. І так, БЦ 10 см, АД 18 см, СК висота, СК 3 см, ББ1 5 см. І треба знайти С повної. Так, Ксюша Гуйван з нами?
Да.
Ксюша?
Да.
Давай, Ксюша. Будемо розв'язувати, так? От перші дві формули потрібні нам, чи можна? Потрібні, бо для повної треба бічну, так?
СП 2 с бічної плюс 2 с основы, короче, оставляем. Сейчас.
Тут треба згадати, висота відома, периметра основи поки що немає, так? І немає площі основи. Давайте відразу згадаємо формулу площі.
Ну, сейчас.
Да-да, допишіть, я поспішаю, може, допишіть.
Півдобуток, півсума основ на висоту.
На висоту, так? І так, S основи – це АД, яке нам відомо, плюс Б, це яке відомо, на 2 і помножити на висоту ЦК. Нам все відомо. Давайте відразу підрахуємо.
14 на 3, 42.
3, 40 сантиметрів квадратних. Так, добре, S основи знаємо. Так, тепер периметр нам все одне потрібен, тому давайте згадаємо, як знайти CD.
Ну, это 4 это КД из прямокутника
Так, а чому КД 4? Це вірно, бо це трапеція яка? Рівнобічна, так?
рівнобічно.
В такому разі в рівнобічній трапеції висота відтинає від більшої основи два відрізка менше дорівнює піврізниці основ.
а більше півсумі. Так, це буде 18 мінус 10 на 2, 8 на 2, 4. І отримали прямокутній трикутник з катетами 3, 4. Він буде 5.
Ну, то по трійкам 5 СД.
Так? От дивіться, діти, якщо ви розв'язуєте цю задачу усно, то можете відразу написати 5 і, ну, якби не морочити собі голову. А якщо письмово, то треба написати за теоремою Піфагора. І знаходимо CD як гіпотенузу, тобто ЦК в квадраті плюс КД в квадраті. Підраховуємо 9 плюс 16, 25, 5. Ну, можна просто було написати 5. Так, тобто бічні сторони вже знаємо, периметр основи можемо знайти. Що це буде?
Ну, все добавить 38.
10 плюс 5 плюс 5 плюс 18, 20 плюс 18, 38, так? І знаходимо S бічної. Будь ласка,
38 на 3, 100, на 5.
на 5, на 5. От в тебе ж <coughs> висота призми 5
А, просто призма, так. 100, 190.
сантиметрів квадратних. Так, і тепер знаходимо S, а, все, S повної знаходимо. S бічної знаємо 190, 2 на 42.
90, 84. Плюс 84, 274.
Це буде сантиметри квадратних. Так, ну і відповідь 274 сантиметри квадратних. Ой, спасибо, спасибо. Ага, я поняла. Это танграм классический. Так, добре, давайте тепер візьмемо ось, мабуть, так ми зробимо. Дивіться, діти, в нас 40 хвилин дзвоник, через 7 хвилин ми зробимо наступне. Ми зараз закінчимо, підемо на перерву. Далі в нас буде підготовка до НМТ, два уроки. Один урок будемо займати під геометрію, а один урок, ну, просто там якісь теми повторювати. Сьогодні з алгебри буде. Можемо один урок геометрії, один урок алгебри. Тому давайте так, на сьогодні ми закінчимо.